Сил зодягнув тебе, як наша
Одягну тебе в ризу спасіння.
Господи,
Господи, Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Величатиму тебе, Боже мій, царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє.
Підніжжям, і Мойсей віддав повеління і образи, а Вецалеїлу клав духа премудрості і благословив їх на спорудження скинії свідчення, в якій були істинні образи і прообрази служби виправдання.
Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господь спасе мене, чим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди, задля імені свого, коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною.
Високими нині і станемо
Зрадувалися Божевому, бо й пташка знаходить собі домівку. Царю мій і Боже мій, силою плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу. Краще стояти біля порога в домі Бога мого. Поживу його я благословляючи благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом.
Священиків його я задягнув спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давида стивими, і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконня мої, обійду жертовник твій, Господи, і Господи, полюбив я красу дому Твого, і місце оселі слави Твоєї. Не погуби з нечистивими душі моєї, і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів.
Господу помолимось.
Поздравляю вас з побудовою цього невеликого дерев'яного храма, але прекрасного храма на честь святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського. Святий праведний Петро звершив великий подвиг, подвиг любові до своєї батьківщини. Ви знаєте, що він був останнім кошовим отаманом Запорізької Січі. Імператриця Катерина Друга Відправила його на Соловки в заслання. А йому було в той час вісімдесят чотири роки. І він сидів, за... не просто жив у монастирі, а був у ямі. І коли імператором став Олександр Перший, то він <clears throat> вирішив його помилувати. А, Пет... а святий Петро сказав, поки Україна в неволі, він із цієї ями не вийде. Дякую вам за те, що ви зробили, і нехай Господь і надалі вам допомагає виконувати свої обов'язки по відношенню до нашого українського народу.
А також орденом святого Юрія Переможця нагороджується Марченко Олександр Олександрович, народний депутат України, який також долучався і сприяв побудові цього прекрасного храму.
Дякую, поздравляю вас.
Я хотів би вам вручити від всієї громади Білої Церкви за той внесок, який ви робите в розбудову української церкви, за той внесок, який ви робите в розбудову саме Української православної церкви в нас в місті. Ми вам всі вклоняємося і дуже дякуємо, тому що ваша допомога, яку ви надали, вона надзвичайно важлива і надзвичайно суттєва. Ми вам дякуємо всі разом і дозвольте мені від імені громади вручити вам і почесний відзнака міського голови. Дуже дякую вам за те.
Так, дякую.
Ваша святосте, дякуємо вам перш за все за те, що сьогодні ви в цей визначний день прибули в наше місто і своїм благословінням освятили цей новозбудований храм, який став і архітектурною, і духовною окрасою нашого міста. Це тільки той перший храм, який ми збудували за цей короткий період. І Віримо в те, що з вашого благословіння збудовано буде ще не один храм в нашому місті Біла Церква, і що місто стане справді тим світлим, білим і чарівним не тільки по назві, а й по способу свого життя. Прийміть від нас в знак нашої подяки букет цих білих роз. І дякуємо також і вам, високопреосвященніший владико, за те, що ви опікуєтеся нашою громадою, нашим містом і нашою церквою.
Новая.
Добре, я вас чекаю.